Доброго дня, шановні українські аграрії. 28 січня з хлопцями проходимо ревізію, робимо. Це останнє поле сіялося 24 жовтня. Пізнішого посіву, чим 24 у нас немає. Оце останнє поле, тут і зламалася сівалка. Ну, тому що тут такий цирк був, що досівали край, просто якась історія була. А це хтось вже, видно, якимись машинами їздив. Ну, у нас же ж як завжди. Ну нічого, ми це все будемо вирішувати. Знов таки посів пізній. 6 мільйонів сіялося. 6. Женя, який це сорт? Хоч один з. В общем, Патрас. Від компанії ДСВ непогана історія. Щороку маємо там другий, третій клас. В деякі роки, в деяких місцях маємо четвертий клас. Тобто, чим північніше, то він може не дати там хорошого класу. Що можна сказати? Теж було сухо, да? Тоді було сухо, а потім грязько, тут страшне, в два строки його досівали це поле. А воно ще й 13-те поле. <laughs> Ще наше 13. Що там є?
Да, є. Ось молодий корінь відходить. Ось молодий корінь відходить.
О, бачите? А в тебе?
Ось все молоді коріння.
Ось все, потихеньку, потихеньку.
Ага.
Є, і тут ось молоді коріння, дивіться.
Так, все це саме. Значить, можна сьогодні випивати, радуватися, що вегетація <laughs> почалася. Щось будемо думати. Йо-майо. А ну-ка, копни, будь ласка, тут щось воно. Дивлюся, чи глибина більше. Бачите, це культиватор нагорнув трошки, напевно, глибина вища.
Більше.
Глибше, да? А, видно зразу, бач. Оці, колеги, кінчики, як отакі бачите, як правило, не завжди, правда, але на пісках особливо показує, що глибина була трохи забільше. Давайте зараз розламаємо цю грудочку і зараз ми подивимося, на яку глибину. Ну, десь на 4-5 см було посіяно. Хоча намагалися сіяти на 3. Але бачите, культивація трошечки, ну, неякісно був підготовлений ґрунт через посуху, то трошечки є. Ну нічого. Але в більшості випадків все окей. Так що вітаю вас з початком вегетації в лісостепу. <laughs> Я думаю, ячня ще лісостеп поки що. Можливо, скоро вже буде і степ. Ну, будемо бачити. Так що тримайтеся, колеги. Грязькувато, але можна вносити азотні, кому потрібно. Успіхів вам.